Я намагаюся бути терплячою з ним, бо такі люди пройшли через багато. А коли з ними терплячі, вони можуть почуватися розслаблено і комфортно. Він може бути засмученим чимось, але відпустіться і дати чоловіку робити те, що він робить. Ось чому я думаю, ми одружені вже 45 років. Бо він завжди розповідає, через що пройшов. А я слухаю його. Просто слухайте вашого чоловіка. Ви маєте зрозуміти, якщо ви його слухатимете, ви допомагатимете йому звільнитися від цього, що ви можете для нього робити кожного дня. А якщо людина починає пити, як через це пройти. Ми проходили через Аа анонімний алкоголізм у нас ці клуби є по всій країні. Вони зустрічалися раз на місяць, ні, на тиждень, і вони проговорюють, що зробили, і це допомагає звільнитися від гніву, якщо в нього є якийсь гнів, який змушує його братися за алкоголь. Але ми ще говорили про ці речі, і це дозволяло йому почуватися комфортніше. Але нет, комфортніше він відчував підтримку з вашого боку. Так, я з тобою. Я намагаюся зрозуміти, що ти відчуваєш. <реку> він говорить мені, і я намагаюся зрозуміти його почуття і намагаюся з ним жартувати, щоб побачити, хоча б одну маленьку усмішку. Це дозволяє йому відчувати себе щасливим. Бо ти знаєш, що ти перебуваєш тут для нього, і він теж це знає. Отже, тримайте голову високо і продовжуйте всміхатися, і будьте певні, він через це пройде. Я впевнена, що він уже пройшов через це. Він мені розповідав, через що проходив, і мені так шкода, але треба слухати. потім і чекатиме від вас відповіді. Дайте йому якусь відповідь, щоб він зрозумів, що ви слухали, і розумієте. Знаєте, в Україні соромно ходити чи бути записаним в клуб анонімних алкоголіків. А як ви пройшли через це? Ви відчували сором чи прийняли це? Я мала це прийняти, бо не він мене змушував це робити. Я зробила це для себе. Він розповідає історії і хоче, щоб ти намагалася зрозуміти. Дайте йому знати, що ви досі кохаєте його. І і що будете з ним, щоб він не зробив. ви йому допоможете, а не алкоголь. він робить тільки гірше. Ваш чоловік змінився. Він став серйознішим. Чи більш суворим, Агресивним. Які зміни ви побачили? Були зміни, які я побачила в ньому. він нині серйозніший. я розповідаю йому жарти. Він сміється, а потім каже: знаєш, давай будемо серйозними. Так, Я намагаюся бути серйознішою, але ти занадто напружений. Розслабся і насолоджуйся жартами, які я тобі розповідаю. І тоді він голосно сміється, якщо я кажу щось смішне. Yeah. у нас було двоє собак. Думаю, Вони мають дещо розслабляти тварини. Так Так, Він почувався комфортніше, бо вони знають, вони розуміють і показують це. Ми мали також котів, і наш кіт він завжди вмів нявкати в настрій. І він так муркотів і клав свої лапу на плече, показуючи, залиши мене. І мій чоловік завжди з нього сміявся, але потім у нас бувало те саме повернення. Він сидів на кріслі біля мене і знову починав плакати. І я казала: Ей, татусю, там, давай, іди сюди, я тебе обійму. Бо людям теж треба, щоб їх пестили та обіймали. І ви обійміть його. Цей чоловік має знати, що його люблять. І не лише через те, що ви його дружина. Але через те, що він цього заслуговує. І ще я однозначно підтримую, що поруч мають бути коти й собаки, бо вони дуже добрі друзі. Отже, я підсумую бути з ним терплячим. Іноді він здається сумним. І я питаю, чи все в тебе добре. Він відповідає: Так, все добре. Я кажу, так що ж тебе засмучує? А він каже: хм. погода. Я кажу, та боги з нею з тією погодою. Іди краще прокотися на своєму мотоциклі. У тебе є мотоцикл, катайся на ньому. І насолоджуйся життям. А якось був дощ, а він захотів покататися. Я кажу, ну так іди, чому б ні? Іди покатайся. Він здивовано подивився на мене і каже: Ти справді так думаєш? Я кажу, ну так звісно, адже я знаю наскільки ти любиш кататися на своєму мотоциклі. А тепер ось весна, давай, вставай, іди на вулицю. І насолоджуйся життям. Отже, що б він не робив, продовжуйте казати, що ви його любите. є телебачення, яке показує В'єтнам. і він дивиться його і починає плакати. Тоді я підходжу і дуже міцно обіймаю його. Таким чином я показую, що розумію, через що він пройшов і це дарує йому силу. Ви допоможете йому пройти той В'єтнам, Будьте терплячими і говоріть, що ви любите його. А це того варте. Mm -hmm. yes. Так іноді я думаю, що я його зіпсувала своєю ніжністю, але думаю, йому це подобається. Бо їм подобається, коли хтось має на нього вплив. Це має робити, дружина. впливайте на нього, і таким чином він розумітиме, що ви досі його кохаєте. наприклад, ми збираємося на сніданок, і я питаю, чим би він хотів сьогодні поснідати. А що ми маємо? Я маю вівсянку, яйця, бекон, сир. Він каже: Ну що ж, я буду вівсянку з фруктами. І я починаю готувати. Він каже, та ти мене хочеш розпестити. Чи не так? Я кажу, чекай, ти пройшов кілька років дітей, Тепер ти повернувся. Будь ласка, не несуєжуся життям. Просто бути терплячими з вашим чоловіком і кохайте його. Це основні дві речі. Просто бути терплячими, і кажіть, як ви його любите. Ми обіймаємося, коли йдемо спати. Він каже: добраніч, кохана, до завтра. А я його цілую дайте йому зрозуміти, що ви його великі теді ведмежатко. Він так справді думає, і йому це так подобається. Потім він міцно міцно мене обіймає. І я благаю. Будь ласка, я хочу дихати. Я знаю, що ти мене кохаєш, і я кохаю тебе. отже, просто бути терплячими. Це основне. Дайте йому зрозуміти, що ви все одно з ним, що б він не робив. Потім скажіть, як ви його кохаєте, і я думаю, він любитиме вас також.